Представтесь, будь ласка.
Кладко Богдан Мирославович.
Ви з якої години ви вже тут в черзі стоїте?
Е, Я з сьомої години в черзі стою. Приїхав, зайняв чергу для двох своїх синів, щоб е, вони отримали паспорт за кордоном.
А зараз яка година?
чотирнадцять п'ятдесят вісім.
Тобто ви сім годин стоїте в черзі і ви ще не зайшли в кабінет.
Так. Так. Ще не зайшов.
Як на вашу думку, з чим пов'язана така, така черга? Хто її створює?
Нехал-, нехалатне відношення до тих людей, м, які стоять в черзі, і, м, я вам сказати, їм все одно є.
Чи є тут такі речі, що там проводять чергу, хтось рішає чергу?
Рішають питання. На поштовому відділенні, будь ласка, зверніться, заходьте наліво, там мужчина, наскільки я чув і вже багато знаю, що він від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень.
Є таке, так? І скільки коштує пройти так? Які?
Сім ранку, п'ятнадцятий в списку, вже третя година і тільки дванадцять пройшло за цілий день. сорок п'ять хвилин обіду в них.
То бук-, то буквально від двадцяти до двадцяти чотирьох хвилин, трьох-чотирьох хвилин одна людина проходить.
А на українській біля години роблять одну людину.
Біля години, так?
Біля години.
Так?
За цілий день не тільки десять людей можуть прийняти на українській. А людей двадцять-тридцять.
А кожен хоче отримати е, закордонний паспорт чи український паспорт, чи навіть новий той український, той пластиковий,
Куди? тринадцять.
Угу.
нема різниці.
Покажіть цей список, який ви там маєте.
Будь ласка.
Це на закордонний.
Закордонний паспорт.
Оце список, який за сьогоднішній день, так?
Закордонний паспорт. То ж не всі.
Ось, ось це зранку до третьої години, оце тільки що прийшли за кордон.
Чекайте, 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 по черзі. Оце тільки чотирнадцять.
Ще от скільки пройти.
Так.
А от український список, ось, тільки пройшло скільки? десять людей.
Представтесь, будь ласка.
Пам'ятається, Полюш Наталя Михайлівна тимчасово виконує обов'язки начальника Яворівського районного відділу міграційної служби.
А що з діючим керівником?
Діючий керівник тимчасово виконує обов'язки начальника головного управління міграційної служби.
То він до нас ще повернеться?
Звичайно.
Розкажіть, з чим пов'язана черга?
Черга пов'язана з тим, що з третього листопада вступила в силу постанова Кабінету міністрів сімсот сорок п'ять. Згідно з цієї постанови, паспортом громадянина України має документуватися кожен громадянин, який досяг чотирнадцятирічного віку. Тобто був тільки шістнадцять років, тепер чотирнадцять років. Тобто людей на два роки стало більше. Крім того, зміна прізвища, вклейка фотографії, непридатність, втрата паспорта – все ай ді-карточка. І все на одну установу, так само, як і закордонні паспорти.
Тобто ви вважаєте, що вам недостатньо персоналу?
Ні, персоналу достатньо, нема на чому працювати.
Вам не вистачає комп'ютерів чи чого?
Це не комп'ютер, це устаткування. Це устаткування коштує дуже дорого.
Що саме конкретно? Ну конкретно, що саме?
Ходіть, я вам покажу. Таке устаткування, воно є в нас одне на цілий район.
Е, Щитувальна система, воно є спеціальні програми, які виготовляють паспорт громадянина України. Ми приймаємо людей документи, відправляємо на Київ. Київ нам дає готові паспорти. Можемо вам показати, які паспорти? Не треба.
Нема потреби. Тобто у вас одна система на весь район.
Так.
І тому е, не вис...
Персонал є, ми можемо і трьох людей посадити, але за що їх садити?
Тобто вам потрібно отакі от ще декілька.
Так, але воно дуже дороге, а в зв'язку з тим, що у нас в державі нема коштів наразі, мусимо обходитися з чим, що маємо.
Добре, скажіть, будь ласка, а пробували ви зробити якусь там електронну чергу чи записуватись наперед?
Е, у Львові почали робити електронну чергу з понеділка, по-моєму. В тестовому режимі вона зараз працює. Якщо вона пройде все нормально, у всіх районах зроблять електронну чергу.
Коли це буде? Через місяць, через два?
Ну, це не до нас питання, це до голови Державної міграційної служби питання.
А ви на районному рівні самі не можете зробити чергу?
Не можемо. Ви розумієте, що воно мусить бути підкріплено під ту систему.
Угу.
Тобто прийшла людина з номером, воно тут, воно тут і показує вже. От, бачите, номер черги буде.
Угу.
От, як вже буде електронна черга, просто я не можу включити вам, бо то треба людину занести, щоб, щоб воно вам яскраво.
Угу.
Бачите, номер черги. Коли вже буде електронна черга, воно все буде зациклено в одну систему. І тоді все, проблем немає, людина собі зареєструвалася через інтернет, прийшла собі на таку годину, на таке число, сіла і приймається.
Ну просто, наприклад, люди стоять на коридорі і вони жаліються, що вони зранку, там, з шостої ранку займають чергу.
Так, так. Ми нічого, ми нічого знаю, ми нічого не можемо допомогти їм, нічим.
Ви знаєте про цю проблему?
Нічим. Буде електронна черга, питань не буде ніяких. От зараз в тестовому режимі у Львові почали з понеділка проводити. Якщо воно дасть якийсь хороший результат, я думаю, що воно дасть. Тому що принаймні люди не будуть мучитися. Людина прийшла.
Добре, оце устаткування. Ви звертались, щоб вам його закупили?
Так, у нас в області ще є шість районів, якщо не помиляюсь, які взагалі не мають того устаткування, не мають коштів, щоб дати його.
А яка сума оцього устаткування?
Ну, кажуть, мільйон гривень. То питання до нашого бухгалтера. Скільки воно коштує, я не знаю. У нас в області, по-моєму, шість чи вісім районів ще немає цього. Я вам скажу, що молодь дуже тішиться, що ми робимо ті паспорти. Дуже.
Молодь, та. Ну, а старші незадоволені за дверми стоять.
Ну, старші незадоволені, але що ми зробимо? Ми йдемо в Європу. Ми мусимо мати такі паспорти.
Дивіться, ну, люди, які стоять в коридорі, вони ведуть свою чергу, вони стверджують, що лише десять людей ви оформили.
До обіду, так.
Ну, на, станом на третю годину, зараз третя година. Ви з дев'ятої працюєте?
Ні, з десятої.
З десятої.
За три години я прийняла десять людей. Я йому даю писати.
Ні, ні, скільки вам треба на одного?
На прийом громадянина, який змінює прізвище або втратив паспорт, або непридатність, треба півгодини, саме менше. Чому так довго? Тому що всі документи, свідоцтво про народження, про одруження, паспорт, всі сторінки, довідка з місця реєстрації, все сканується і скидається разом з паспортом на Київ. Який по черзі записаний?
Дев'ятий.
Дев'ятий.
Тобто це тільки дев'ять людей.
Дев'ятий.
Там проходили без черги вже. Пхались, пропихались.
Вони ж собі самі, я ж не знаю, хто до мене прийшов, чи з чергою, чи без черги. Прийшла людина, я приймаю.
Люди кажуть, що ви проводите трохи людей без черги. Тобто ви ходите, ви ходите на коридор?
Не може такого бути. Не, просто нереально вони собі е, виходить на коридор працівник і кличе, хто на закордонний, хто на український, хто. Якщо люди самі собі... <laughs>
Скажіть, будь ласка, ви знаєте Славіка, який е, на першому поверсі продає газети?
Знаю, чого не знаю, його всі знають.
Кажуть, що він вирішує чергу за двісті п'ятдесят гривень. Вам про це щось відомо?
Не знаю, то питайтеся в нього. Ні, абсолютно. Він не є нашим працівником, ми з ним не спілкуємося на такі теми.
Добре, дякую вам за коментар.
На здоров'я, на здоров'я.
Алло.
Алло.
Здравствуйте, Ярослав.
Здравствуйте.
Э, смотрите, мне дали ваш номер телефона, говорят, что вы можете помочь как-то. Э, я хочу сделать паспорт. Можете вы как-нибудь помочь? Там такая огромная очередь.
Звідки ви?
Во Львове сейчас живем, но вообще-то мы военные.
Як всі взяли на наші яворівські землі?
Я здесь прохожу службу, в третьем городке.
Ну ви зараз на мене час ідеї, в третьому чи в Львові?
Не, сейчас мы в Яворове.
Ну то зайдіть, по- по- зайдіть, потолкуємо.
А скажите, сколько денег взять? А то говорят, здесь дорого.
Зайдіть, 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 вип'ємо каву, потолкуємо, що буде супер. Давай, хай щастить.
А? Где? Добрий день вам.
Вітаємо, що за журналісти в нашому колгоспі?
Е, коментар до вас.
Просимо.
Пан Славік.
Я не пан, я Славік.
Просто Славік?
Так.
Скажіть, будь ласка, це ваш номер телефону нуль шістдесят сім чотири нуль нуль дев'ять чотири три п'ять?
Дайте шприль. Можливо, не знаю.
Ну, ваш?
Мій, мій, дзвони.
Ваш телефон?
Ну, робочий.
Це робочий телефон, так? Дивіться, кажуть, що ви вирішуєте чергу е, в паспортному столі наверху.
Ну і що?
Тобто ви за двісті п'ятдесят гривень можете провести людину чи провести документи наверх, щоб оформити. Як ви можете це прокоментувати?
До раю.
Що до раю?
До раю може завести. За двісті п'ятдесят гривень.
А це як? То ви до раю займаєтесь тепер, та чи як?
Чуєш, шановний Юра, будьте здорові, хай вам щастить.
Та-та. Ну як ви можете це прокоментувати? Це?
Ніяк. Я коментарі не даю. Без коментарів.
Ви такого не робите?
Я продаю газети. Пиш на мене все пише.
Ага, Укрпошта.
Ну.
То пан Шипка, та ваш керівник?
Ні, в мене Петро Іванович.
Ну, фамілія Шипка?
Так. Ти же нон грата?
Мене не треба рухати. Прошу?
Де маєш персону нон грата чи що?
Ні, мене рухати не треба.
А що?
Ну тому що, а для чого ти мене рухати?
Ну, а ви чого не рухаєте?
Я чим вас рухаю?
Добре, добре, чого?
Чим я вас рухаю?
Де Бог, де, де Бог?
Там наверху люди кажуть, що ви вирішуєте.
Та люди багато чого кажуть. На тобі купити мене газету, Юрчику, братику. А хочете от мене пустіть, ваше я роблю, це мені займаю.
Добре, дякую.
От останнє таке коло мене.
Дякую за коментар.
Хай вас Бог помагає.